Привіт усім, шановне панство! Деколи на Windows таке буває, що після введення пароля на вхід в систему замість робочого стола ми бачимо на моніторі лише чорний екран і курсор миші. Якщо таке відбулося, то що ж це означає? Якщо ми бачимо курсор миші і він переміщується по екрану, коли ми рухаємо мишу чи торкаємось тачпаду ноутбука, то це як мінімум означає, що у нас працює монітор і відеокарта. Це вже немало, можете йти за шампанським. Жартую, пива буде достатньо. Проте у нас не працює служба робочого стола. От не захотіла вона і все. Точно як жінка, яка образилась на вас за те, що ви на неї не так глянули чи щось не те сказали. Не запустився наш бідолашний робочий стіл по причині, яка відома лише програмістам, які писали код для одинадцятого Windows, тому що найчастіше ця ситуація виникає саме там, і тепер вам доводиться з цим мучитись. Якщо ж ми не бачимо навіть курсора миші, значить нам потрібно перевірити справність нашого монітора, чи надійно під'єднані всі кабеля, чи вони справні, якщо це стаціонарний комп'ютер, і чи працює відеокарта. Але це вже тема для зовсім іншого відео. Зараз ви бачите основні варіанти, якими можна спробувати вирішити цю проблему. Якщо ви вже це все пробували, тоді йдіть в кінець відео, там є останній спосіб, який має допомогти, якщо ці всі варіанти не спрацювали. Якщо ж ви нічого ще не пробували робити, а одразу вирішили скористатися цією інструкцією, тоді перше, що ми робимо при будь-якій незрозумілій ситуації з комп'ютером, в тому числі й цій, це його перезавантажуємо, а ще краще вимикаємо комп'ютер, резервне джерело живлення, якщо воно у вас є, чекаємо хвилину-дві, а потім вмикаємо. Щоб вимкнути чи перезавантажити комп'ютер у такому стані, як цей, ми маємо натиснути контрол-Alt-Delete, внизу справа екрану з'являється кнопочка вимкнення і вже там вибираємо необхідну дію – перезавантажити або виключити. Вірте чи ні, але у п'ятдесяти відсотків випадків це або усуває проблему, або як мінімум її тимчасово відкладає до наступного разу, коли ваш рідненький комп захоче вам прокомпостувати мізки. Отже, перезавантажили, вимкнули, увімкнули, нічого не дало. Пробуємо перезавантажити драйвер відеокарти. Для цього натискаємо кнопочку з прапорцем Windows, яка знаходиться зліва від пробіла, не відпускаючи її, натискаємо ще контрол, Shift і англійську букву V, яка знаходиться над пробілом там же, де й наша буква І. Екран має мигнути і, можливо, після цього з'явиться робочий стіл. Якщо він не з'явився, тоді пробуємо запустити наш диспетчер завдань. Натискаємо контрол-Alt-Delete і у списочку вибираємо пункт «Диспетчер завдань». Або натискаємо контрол-Shift-Escape, це одразу має відкрити диспетчер завдань.
Якщо диспетчер завдань не відкривається, тоді перемотуємо це відео до розділу «Як запустити комп'ютер у безпечному режимі», а потім повернетесь на оцей момент, де ви зупинилися. Якщо ж диспетчер завдань з'явився, тоді відкриваємо меню «Файл», «Запустити нове завдання». Пишемо explorer крапка exe, це якраз і є наша служба робочого стола. Після цього у дев'яноста п'яти відсотків випадків робочий стіл має з'явитися. Далі бажано перевірити реєстр Windows, чи не злетіло налаштування робочого столу. Для цього переходимо в ось цю гілку реєстру і перевіряємо значення параметру shell. Якщо там прописано щось інше за нашу службу Explorer, тоді, скоріше за все, у вас на П К похазяйнував злісний вірус Петя Вася Стьопа. Тоді замінюємо налаштування на вірне і запускаємо повну очистку комп'ютера від вірусів, бажано з флешки. Як це зробити, гуглимо в інтернеті. Ще можна спробувати оновити драйвер відеокарти. Для цього завантажуємо останній офіційний драйвер вашої відеокарти на іншому П К чи планшеті, скидаємо будь-яким зручним способом на цей комп'ютер і через диспетчер завдань пробуємо його оновити ось таким чином. Як запустити комп'ютер у безпечному режимі, якщо диспетчер завдань не відкривається? Натискаємо контрол Alt Delete внизу, обираємо кнопку перезавантаження, але перш ніж її натиснути, затискаємо на клавіатурі клавішу Shift і лише тоді перезавантажуємо. Кнопку Shift ми тримаємо натиснутою до тих пір, поки не побачимо бульбашки завантаження О С і надпис нижче «Будь ласка, зачекайте». Цей спосіб нам дозволяє отримати доступ не лише до безпечного режиму, але й до всіх доступних інструментів відновлення операційної системи, в тому числі й скидання операційної системи в початковий стан. Це як hard reset на смартфоні з видаленням усіх програм, оновлень і налаштувань операційної системи. Тому такий спосіб обираємо лише в останню чергу. Отже, відкрилося ось таке вікно. Обираємо пункт вирішення проблем, далі додатково. Ось тут, до речі, можна видалити останнє оновлення системи чи драйвера. Це теж часто допомагає, тому можете спробувати. А також можна відновити останній резервний стан системи з точки відновлення, якщо ви такі створювали. Якщо ж ні, тоді обираємо налаштування завантаження, натискаємо «Перезавантажити», і ось тут відкривається таке вікно, де кожен пункт меню відповідає цифрі на клавіатурі. Тобто для безпечного режиму ми обираємо четвірку. Для безпечного режиму з увімкненням мережевої карти, не путайте з Wi-Fi, Wi-Fi тут не увімкнеться, ми маємо обрати цифру п'ять і так далі. Після цього ми побачимо перезавантаження комп'ютера і завантаження його, здавалось би, у штатному режимі, але це не штатний режим, а режим саме безпечний. У ньому ви не зможете зайти в інтернет, у ньому не запускаються ваші користувацькі програми і додаткові служби операційної системи, а лише базові служби і те, що вам потрібно для того, щоб виконати елементарні дії з налаштування чи відлагодження комп'ютера.
Наприклад, установити програму ви тут не зможете, а от видалити програму зможете. Ось тут у вас уже має відображатися і робочий стіл, і диспетчер завдань. Якщо і тут не робить ні робочий стіл, ні диспетчер завдань, тоді, на жаль, ваша проблема дещо серйозніша і, скоріше за все, потрібно буде або переустановлювати операційну систему, або її відновлювати іншим чином. Як відновити цілісність операційної системи, це також можете подивитися в інтернеті через командний рядок, це можна спробувати зробити. Інші способи відновлення також є на просторах інтернету і Ютубу, а ми з вами продовжимо наші способи. Якщо всі попередні засоби не допомагають, але в безпечному режимі ви бачите робочий стіл, тоді наше завдання запустити його вручну при штатному запуску комп'ютера. Для цього використаємо дуже простий і доступний метод. Він полягає у тому, що нам потрібно поставити процес Explorer на автозавантаження в ручному режимі. Для цього заходимо в папку Windows, створюємо ярлик для нашого Explorer і переміщуємо цей ярличок у папку автозавантаження. Ось сюди. При перезапуску комп'ютера робочий стіл має з'явитись, але мінус цього методу в тому, що якщо раптом основний запуск відновить свою роботу, а у автозапуску у нас буде ще й це завдання, тоді робочий стіл буде запускатись двічі. Це є не дуже добре. Тому таке рішення є тимчасовим і рано чи пізно вам доведеться шукати якесь інше вирішення даної проблеми. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео!